В цей день я хочу побажати вам здійснення того, про що ви мрієте в ці хвилини. Я хочу побажати вам того, що бажають найкращим людям, а ви такими, я вірю, станете у майбутньому. Хай щастить вам, діти, в дорогах самостійного життя. Якщо буде важко, не плачте. Якщо буде дуже і дуже важко, зверніться до мами. Якщо необхідно буде вам нашої підтримки, ми завжди готові до вас прийти з відкритим вчительським серцем. В щасливу дорогу, в щасливий час. Божого вам благословіння, діти. Всього вам найкращого.
Запрошуємо випускників сказати прощальне слово.
Сьогодні, отримуючи путівку в самостійне життя, ми прощаємося з дитинством і низько вклоняємося рідній школі, вам, вчителю, наставнику і другу.
Спасибі щире, спасибі за все, за гарну науку, за добре серце, за усмішку й суворість. Спасибі, що вболівали за долю кожного із нас.
Напутнє слово вчителя, строгість і ласка, бажання сягнути в науці найвищих вершин, а в серці залишиться мамина пісня і казка, і злети найвищі до генію мислі вершин.
І ми клянемось, хай клятви почують ці води, це серце червоне, земля, що нам сили дала, нестимем серця на рівні свого ми народу, бо школа ростила всіх нас на славній і рідній землі.
А на пам'ять про нас, випускників, ми даруємо сердечка, які символізують нашу любов і повагу до тебе, рідна школо.
Жити нас і плекати нам долю, пташенята твої тут розправили крила, бо завжди дарувала надії вітрила. Пташенята твої тут розправили крила, бо завжди дарувала надії вітрила. Чи давно був той час, коли разом з батьками ми до тебе прийшли зовсім ще малюками. Вам спасибі за все, вчителі наші милі, дорогі, чарівні, будьте завжди щасливі. Вам спасибі за все, вчителі наші милі, дорогі, чарівні, будьте завжди щасливі. Не сумуйте за нас, що дорослими стали, і кохання своє ми уперше пізнали. Тож прощальна ця ніч буде хай чарівною, ваш шкільний закружля нас чудовий з тобою. Тож прощальна ця ніч буде хай чарівною, ваш шкільний закружля нас чудовий з тобою. Заспівай, заспівай нам дзвіночок востаннє, побажай, щоб в житті всі здійснились бажання, і нехай завтра ми розлетімось по світу, школу рідну свою не забудем повіку. І нехай завтра ми розлетімось по світу, Школу рідну свою не забудем повіку.
Вже підросли наші пташенята, і час їм вирушати у дорогу. Дзвони ж їм, дзвонику, востаннє, дзвони ж їм, дзвонику, в дорогу.
Стаємо гарно, построїмося.
Тако, хтось знімав, яку що то нажати?
Оце, ото нажати кнопку, і вона знімає.
І тримати?
Нащо тримати? Нажав і побачиш, цифри крутяться, значить іде запис. Вже нажимай.
Запис пішов.
Вона ж так близько тримає.
Тако, хтось знімав, яку що то нажати?
Оце, ото нажати кнопку, і вона знімає.
І тримати?
Нащо тримати? Нажав і побачиш, цифри крутяться, значить іде запис. Вже нажимай.
Запис пішов.
Вона ж так близько тримає.
Ліля Григорівна.
Німець Ольга Васильівна, Янчук Галина Степанівна. 32 випускники. Атестати з відзнакою отримують 7 випускників.
Шумська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2. Директор Добровольський Олександр Миколайович. Класні керівники Шимків Стефанія Михайлівна, Мандзюк Ірина Миколаївна. 49 випускників, серед них 14 медалістів.
Зоряне світле.
Високодостойна громада, дорога юнь! Сьогодні рідне місто, вчителі шкіл, батьки, друзі прийшли привітати свою гордість і надію. Тих, для кого це свято – перша сходинка у самостійне життя випускників 2012 року.
Ой, на могилі під горою.
Моя Україно, зросли твої діти. Токарська Алла Іванівна, школа номер 2. Устська Наталія Олександрівна, школа номер 2. Добровольська Юлія Михайлівна, школа номер 2. Сак Назар Юрійович, школа номер 2. Поліщук Вікторія Володимирівна, школа номер 2. Горбатюк Вікторія Вікторівна, Шумська загальноосвітня школа номер 1. Грицаюк Оксана Петрівна, школа номер 1. Камінєва Валентина Вікторівна, школа номер 1. Кучина Руслана Сергіївна, школа номер 1. Тука Віктор Олегович, школа номер 1. Янчук Христина Віталіївна, школа номер 1. Михальчук Віталій Володимирович, Шумський Ліцей. Петрович Аліна Романівна, Шумський ліцей. Срібною медаллю за досягнення у Харчук Аліна Ігорівна, школа номер 2. Геведзе Андрій Володимирович, Шумський ліцей. Ліцей. Ткачук Ольга Вікторівна, Шумський ліцей. Адміністрації за зайняте третє місце в обласній олімпіаді з трудового навчання. Грамотою відділу з питань освіти за зайняте перше місце в районній олімпіаді з обслуговуючої праці. Олещук Інна, Шумський ліцей. Нагороджується грамотою відділу з питань освіти за зайняте перше місце в районній олімпіаді з хімії, друге – фізика, третє – математика. Запрошуємо до нагородження Козака Назара, учень 11 класу школи номер 2. За зайняте перше місце в районній олімпіаді з української мови та літератури. Горбатюк Вікторія, школа номер 1, перше місце в районній олімпіаді з географії, друге місце з історії. Янчук Христина, школа номер 1, перше місце в районній олімпіаді з педагогіки та психології, друге місце українська мова та література. Хрущевський Олег, Шумський ліцей. Нагороджується за зайняте перше місце в районній олімпіаді з економіки, за друге місце з інформаційних технологій.
З обслуговуючої праці.
Мама каже, з села дзвонить такий дощ,
Кухарук Максим, Шумський ліцей, перше, друге місце, вибачте, в районній олімпіаді з образотворчого мистецтва. Кулієва Світлана, школа номер 2, третє місце в районній олімпіаді з біології, третє місце в районній олімпіаді з української мови та літератури.
Я ж не знав, що то ваше.